Безпосередньо для підтримки людей.
25 жовтня президент Володимир Зеленський вийшов із гучною заявою.
Я доручив уряду запровадити з 1 грудня нову програму, яка буде відчутною для кожної сім'ї в Україні.
Глава держави пообіцяв виділити по 1000 грн кожному українцю, аби підтримати населення в зимовий період.
Є підтримка для всіх наших людей, дорослі, діти, кожна сім'я в Україні.
Передбачається, що виплачувати кошти будуть з 1 грудня. Витрачати їх можна буде на оплату комунальних послуг, мобільного зв'язку тощо.
1000 грн на людину. На родину це вийде по кілька тисяч гривень.
Отримати 1000 гривень можна буде до кінця лютого 2025 року.
Кошти можна буде витратити на оплату українських товарів і послуг, зокрема комунальних послуг, електрики, квитки це Укрзалізниця, українські лікарські засоби.
Нові виплати прив'яжуть до програми національного кешбеку. Це допоможе популяризувати її, адже наразі вона не користується великим попитом, поки оформлено близько 2 мільйонів карток за програмою.
Також доручив, щоб ці кошти можна було витратити на українські книжки, на культурні послуги.
Тим, хто вже оформив картку національного кешбеку і отримує виплати за цією програмою, нічого додатково робити не потрібно.
Можна донатити на
Тим, хто ще не має картки, потрібно зробити такі кроки. Відкрити спеціальний рахунок у своєму рахунку. Це можна зробити у відділенні або через застосунок. Отримати віртуальну або фізичну картку, надати банку дозвіл на передачу інформації про перекази з обраних карток, оновити застосунок «Дія», обрати послугу «Національний кешбек» та вказати номер оформленої картки. Коли програма запрацює, у Дії з'явиться опція «Отримати 1000» на цю картку. Після її застосування гроші надійдуть на рахунок. Оскільки це будуть гроші державної допомоги, оподатковувати цю виплату не планується. Зауважимо, що анонсовану президентом Володимиром Зеленським фінансову допомогу отримують не всі українці.
на культурні послуги. Можна донатити на військ.
Ті, хто зараз живе за кордоном як біженці, не матимуть можливості отримати гроші. Їхнє перерахування проводитиметься після верифікації місця розташування претендента, зазначили в уряді. В уряді сподіваються, що такі виплати стимулюватимуть економіку.
Це Укрзалізниця, українські лікарські засоби.
Є визначене коло, куди їх можна спрямувати, але також їх можна задонатити на Збройні Сили України.
Також доручив, щоб ці кошти можна було витратити на